Українських громад, організацій і партій, громадяни Республіки Білорусь та України протестуємо проти намагань посварити два найближчі народи – українців та білорусів, котрі можна спостерігати після російської окупації у Криму. Ми виступаємо проти наявності російських баз в Білорусі, концентрації військ на півночі Білорусі, загрозу військового вторгнення з боку Білорусі. Ми вимагаємо від нинішніх властей Білорусі не йти у фарватери імперської політики Кремля. Вимагаємо звільнення білоруських політв'язнів Міколи Автуховича, Ігара Аліневича, Алеся Біляцького, Євгена Васьковича, Андрея Гайдукова, Миколая Дзядка, Едуарда Лобова, Василя Парфенкова, Артема Прокопенка, Миколи Статкевича. Учасники святкування Дня волі, Дня Білоруської Народної Республіки, Майдан Незалежності, двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.